Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, обстежую ріпак. Обстежую ріпак. Ну, те, що я вам показував, що е, рядки пішли, рядки пішли, дощик пішов хороший. Порядка дев'яноста-сто міліметрів у нашій зоні тут повипадало. Бачите, ось почало сходити, ну зрозуміло, різниця, да? Там сім'ядоля, і тут уже там по одинадцять-двадцять справжніх листків є, то є різниця велика. Але що хотів би вам наголосити, от, що для себе бачу вже проблематично, ми працювали тут з лаками, але було сушина. У нас шістдесят днів майже, навіть більше не було хорошого доща на цих полях. Тобто ми сіли десь шостого, а пройшли дощі десь, та десь теж шостого, тільки жовтня. Що хочу сказати або підмітити, що є, колеги, проблема з тим, що волога пішла. Ну, у нас поля, наприклад, по пшениці, і пішла падалиця пшениці. Уже в другий раз, да? Тобто на весну ми плануємо внесення е, грамініцидів. Не зараз, а на весну. Ось дивіться, будь ласка. Розсипане було трошки зерничко. Бачите? І пшениці тут немерено. Тобто треба щось буде з цим робити, якось забирати, бо проблематика особливо по краям полів, це не, не повсюди дивлюся, але по краям полів, там, де сухіше було, зрозуміло, що там задисковували, заорювали, виорювали. Є проблематика з злаковим бур'яном. Ось дивіться, бачите, пшеничка йде. Ось. Ось. Ось пшеничка, ось пшеничка. Тобто на краї полів, якщо з ріпаком буде по краям все добре, то ось дивіться, як шерсть сходить, бачите? Як шерсть сходить. Злакова трава, пшениця сходить. І он навіть далі. І ось, колеги, по краям, бачите, зеленіє, зеленіє, да? Тут і ріпак розсипаний, зрозуміло, що. Але ж і пшениця, бачите? Пшениця. Пшениця падалична, тобто по-любому треба буде працювати. Так що, як і цього року, я планував десь відсотків сім, п'ять-сім відсотків на краї е, грамініцидом. Отже, і ви, як нормальний добрий господар, щоб тоді з вас елеватори не знімали лишніх грошей, плануйте собі внесення грамініцидів навесні, коли будуть позитивні температури. Так що тримайтеся, запрошую вас до співпраці з компанією InterAgroLab. Я надію, що ми щось розуміємося. Приїжджайте в гості, хто хоче на співпрацю. Будемо обговорювати, будемо показувати, будемо ділитися всім, що знаємо самі. Успіхів вам!